Доброго дня, любі друзі! Ви ще мене не забули. Я дуже рада вас знову бачити. Скільки, скільки часу пройшло, скільки. Я свій канал забросила, вести перестала. Ви знаєте, чому. Настрою зовсім не було, зовсім не було. А зараз у повітрі в Туреччині запах перемоги вітає. Тому настрій трішечки підвисився. І я вирішила знову відкрити, відновити, відновити свій канал. А чому би ні? Українською, тільки українською. В мене є другий канал, де я турецькою розмовляю. Хто хоче його подивитися, може зайти. Там субтитри є. Ви, і, і ви можете їх настроїти і дивитися українські субтитри, де я розповідаю своє життя. Той канал я тільки вчора відновила, тому що, чесно кажучи, не було настрою, не було. Звісно, в Україні мої діти осталися, залишилися. Мій суржик. Тут, у Туреччині, в Аланії, українською ніхто не розмовляє. Є люди, ама, але вони не друзі мені, не знайомі люди. Українську, бен... Українську я зовсім <laughs> українською не чую. Але треба розмовляти, треба. День прийде, на Укра... в Україну повернуся і буду розмовляти українською мовою. Так, зараз я у дитячому парку знаходжуся, тут тихо. Декілька, декілька малят вар єсть, є, <laughs> господи, декілька малят є з неньками, з мамами, з татусями гуляють. Я дуже цікавилася квітами. І вдома цікавилася, і тут цікавилася. На балконі в мене було декілька е, горшків, горшки, горшки, горшків. І декілька, це, це двадцять п'ять двадцять дев'ять горшків було з великими квітами. Горшки були великі, від вісімнадцяти до сорока шести літрів.
Я так, з таким натхненням за ними дивилася, що накупила дуже багато землі, і виявилося, що ця земля отруєна. Там якийсь мікроб був, який поражає, уражає коріння квітів. І за, за, одну, за один тиждень мої квіти всі загинули. І в воєнну, воєнний час мені було не до них. Я не захотіла за ними дивитися. Всі викинула на помийку разом з землею. Ви декотрий час даже навіть не згадувала про них. Вдобавок, <laughs> моя донька противник. Противник цих квітів була, тому що, тому що багато горшків на балконі, багато місця займає, бере, чистити, мити балкон важко. Дуже, дуже великий балкон в нас, дев'ять метрів на шість метрів. Отакий великий, свайбу гуляти можна. І два квадратних метри я займала квітами. І якщо великий дощ, листячко впадає, весь сток, який, два стоки, які є на балконі, забиваються, тому що, тому що листячко туди попадає в труби і забивається. І тому я закинула це діло, умерла так умерла, як кажуть. От. Хазяйське діло яке? Я пенсіонерка, якась відповідальність у мене є. Маленька пенсія, ви знаєте, яка сама маленька пенсія. Я її розходую тільки на свої потреби. Білизну купити, ліки купити. Слава Богу, серйозних болячок у мене немає. Ліки купити там від головної болі, там щитовидка, вони Це, ці ліки дуже, дуже дешеві. Але в Турції, в Туреччині за останні два роки всі ціни в десять разів виросли. Зараз турецька економіка наближається до української. Але в Україні війна, а в Туреччина пішла другим шляхом російським. Зараз в Ірані проблеми, в Сирії проблеми, в Туреччині багато сирійців. І вони зараз тікають додому. Вони думають, що найкраще життя попереду. Але вони, як і иждивенці були, турки за них платили налоги. Зараз вони тікають, уїжджають масово. Думаю, ціни на житло, на продукти можуть змінитися на краще. Але хто знає, на краще чи ціни ніхто не понижає. Отакої. Так, піду я в друге місце. Зараз телефон переключу і ще побалакаємо. Виходжу з цього парку, в друге місце пішла, тому що вийшла прогулятися. Я кожен день гуляю три-п'ять кілометрів пішки. В мене є електричний мопед, мотоцикл, але я зараз їм не користуюся. По-перше, холодно, на ньому їздити так, погода нормальна. Я у жилетці, у толстовці, але мотоциклом дуже холодно, та вдобавок треба ворушитися, тому що старість, старість не за горами приходить. Гуляю у нашому кварталі, далеко не відходжу. Хотіла до моря піти, але не піду. Вітер є, боюся змерзнути. Зараз п'ята година вечора. П'ята година. Туди дійду, треба знову вертатися, тому що тільки но сонце сяде, відразу холодно, холодно стає. Отакої. Нагадаю, хто Хто мене не знає, хто вперше на каналі. Нагадаю, я з Запоріжжя, українка. Мене звуть Лілія. Чотири роки у Туреччині, чотири з половиною роки того року, коли я сюди приїхала, ковід був. Я останнім літаком успіла сюди приїхати. Вже наступного дня ковід, авіасполучення заборонили. І я залишилася тут з донькою, з її сім'єю. В Україні від турка народилися два онуки, а третій народився вже тут. Зараз йому два роки. Недавно було два роки. Старшим, старший в п'ятий клас ходить, менший, середній в четвертий клас ходять. Друг за другом народилися. Отакої. Я, в мене ціль була, все життя була ціль жити там, де немає холодної зими. Туреччина велика, велика держава. Погода, як і в Україні. Є теплі місця, де немає зими. Є холодні місця, дуже холодні місця. Я живу в Аланії, де температура мало коли знижається до, до п'яти градусів тепла. Але цього року вже було холодно. Я думала, що чотири градуси було. Вітряно, вітряно. Вдень дуже гарно, дуже гарно. Цього літа дощів зовсім не було. Зовсім. Ті роки, що я тут була, ну десь п'ять дощів, три дощі можна було побачити зливи, зливи. А цього року не було. Думаю, що зимою дощі нам дадуть прикурити. Тут у зимні часи, зимні дні, дуже багато дощів, зливи. Вітер такий великий, що аж гуде, гуде все навколо. Особисто, особисто де вікна сходяться в щілини, туди задуває, в хату не дує, <laughs> свистить, гуде. Страшенно.
О, як слово гуде, як громко дуже, так страшно становиться. Я навіть не знаю, як в Україні люди живуть. Мені здається, якщо я е, в Україні залишилася, я б вже померла. Я така трусиха. Трусло. Звичайне трусло. Може, мені так здається, мої товаришки, друзі кажуть, ти на себе наговорюєш. Ми ж якось, якось живемо чесно. Чесно боюся. Тут економіка на спад іде. Що може бути, я не знаю. Ну, але наді-, надіємося на, з надією на краще. Трішечки, трішечки пройшла і знову до парку повернулася. Отак і ходжу, так і ходжу. Цифрою вісім. Туди-сюди, сюди, туди. І отак от увечері звич-, зазвичай я проходжу три кілометри. Е, інколи, е, інколи сама з собою розмовляючи п'ять кілометрів можу пройти. Далеко, далеко не відходжу, е, тому що, е, цю пору, цю пору може зненацька вітер налетіти, перевернути і палатки переворачує, перевертає. <laughs> Моя українська бажає бути кращою. Тому я дуже, дуже швидко розмовляти не можу. Треба обмірковувати кожне слово. Так що вибачте. Е, велике відео не буду записувати. Вирішила розказувати про своє життя-буття бурда тут. Типа великий блогер, влогер. Е, чим займатися? Нема чим. Минулому році я навіть працювала. Навіть працювала, е, та, е, м, зараз вам покажу. От, от там, от там ми живемо, тільки з другого крила. А отут на останньому поверсі живе молода сім'я. В них які, ой, дві доньки вар, ой, дві доньки є. Одна в школу ходить, в шостий клас, а друга маленька була, два роки в тому році, в цьому році, у, у, у грудні два роки їй було.
І її мати вчителька, в молодших класах вчителька, і так їй не хотілося вдома сидіти, ще й грошей, грошенят не хватало. Отам це наше вікно, це наш балкон дуже великий. І так цій молодій мамі не хотілося вдома сидіти, ще й грошенят не вистачало, машину продали, її чоловік у банку працював. Не вистачало грошей, тому що всі ціни підвисилися. І вона е, каже мені, дуже маленька дитина, у садочок не беруть, в яслі не беруть її. Якщо бажання є, можете за нею подивитися до наступного року. Потім я на роботу піду, і ви не будете дивитися. Я, знаєте, наскільки в мене дуже гучна робота була, що я гучні такі виклики, крики терпіти не можу. Дитина, маленька дитина – це велика відповідальність. Добавок в туалет не проситься, е, турченятко, на, е, як я буду з нею розмовляти, е, думала. Але в той час е, у нас теж маленька дитина була, є. <laughs> Тоді, тоді було один рочок моєму внуку. І думаю, з донькою, з Каріною, разом веселіше. І якісь грошенята в мене будуть. І ми так согласились, <laughs> согласились. Сказали так, будемо дивитися. Прибавка до зарплатні, тому я і тобі принесла більше. Ну, хто ж відмовиться. І так минув, минув зимній, зимовий період, осінній, зимовий, весна прийшла, пройшла, канікули тут починаються аж у липні місяці, у середині. І от я дивилася за цією, і собі ні в чому не відказувала. І у цей, цей час почала навіть шити, тому що п'ять годин дивитися за дитиною вдома, там щі борщі, каші, курку приготувати, для мене тьфу, розплюнути. І почала шити. Отак. Пенсію я почала, але це в наступному відео, відео розповім.
Пенсію я витрачаю карткою. Карткою. Моя картка скінчилася ще в жовтні минулого року, але вона діє. Якщо в великих маркетах платити, то картка проходить. А якщо у маленьких таких дюканчиках, ну, кіосочках, як зоомагазини, так, таке щось, то не проходить. Не знаю, договорняк якийсь, чи чорт його знає. І відкрила я в інтернеті другу картку, то я зі своєї картки на другу картку перекидаю гроші, п'ять гривень це коштує, там тисячу, півтори тисячі перекидаю на другу картку, і от уже з тієї картки через телефон я можу оплатити свої покупки. Так, друзі мої, я пройшла десь кілометр. З вами буду прощатися. Нагадую, відкрила я свій канал, поновила, поновила свій канал. І, мабуть, через день, через два буду виходити, тому що ведучий на турецькій, на турецькій мові другий канал. Я е, дуже, дуже добре по-турецьки не розмовляю, бо ні з ким. Зять і по-російськи розуміє і говорить з нами. Каріна, донька, вона дуже гарно розуміє турецьку і розмовляє. Я вже їх не розумію. Я вже їх не розумію. Той канал я <clears throat> відкрила, щоб розмовляти, але півтори року не вела той канал і турецьку вже забула. Забула, тому відновила і той канал. Розповідаю там щось. Так, повсякденне життя розповідаю. І якщо хто захоче його послухати, подивитися, то, будь ласка, заходьте. І субтитри вар, о, субтитри є там, тільки в налаштуваннях треба кнопочку нажати, яку мову ви хочете вибрати. Із турецької, ама не так кваліфіковано буде переводитися, тому що для мене це теж іноземна мова. Іноді я неправильно будую речення і, звісно, переводчик, перекладач Правильно не перекладає, вірно не перекладає. Але зрозуміти можна. Наприклад, сьогодні вранці я мила вікно і так, сама з собою нібито розмовляла. І сьогодні це відео виклала вже в YouTube. Так що приєднуйтесь. Я так, мені для мене той YouTube sadece для мене той YouTube тільки для того, щоб спілкуватися. Я нібито з вами розмовляю в, в, і свою українську удосконалюю. Дивіться, скільки слів я вже згадала українською. Нібито не так погано, погано, не так погано вже і розмовляю, але не швидко. Турецькою теж не швидко розмовляю. Розуміти тяжко, важко розуміти. Декотрі турки так розмовляють, що саме турки їх не розуміють. Так, я повинна закінчувати. Зараз я, дивіться, в кофтині сама пошила, але то в наступному відео. Вітер, вітер, вітер почався. Так, до нової зустрічі. Цілую, обіймаю.